десятого березня я потрапив в своє перше Д Т П. І як це було? Водій професіонал з вісімнадцятирічним стажем тягнувся в заторі, відволікся на, на телефон по своїм професіональним справам і не помітив, як авто попереду зупинилось. Почав професійно гальмувати, але схоже, що водій попереду гальмував ще професійніше. Тому зіткнення уникнути не вийшло. І ви не уявляєте, який це удар по самолюбству. Просто до цієї ситуації, у, у разі якоїсь суперечки, у мене був аргумент. За вісімнадцять років у мене немає жодної Д Т П. І десятого березня ця опція у мене назавжди зникла. Я втратив свою ДТП-шну незайманість. І само Д Т П там нічого серйозного не було, але я не помітив фуру. Беріг вісімнадцять років і почав одразу з фури. Та не дивлячись на розміри партнера, все пройшло досить безболісно. Можливо, через те, що позаду був я.